Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг 28 вересня 2023 року прибув з неанонсованим візитом до України. Це другий приїзд політика до Києва від початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським були обговорені ключові оборонні питання: посилення протиповітряної оборони України, ситуація на полі бою російсько-української війни, потреби українських воїнів. Генеральний секретар НАТО запевнив, що Україна має потужну підтримку з боку всіх країн-членів альянсу і вони продовжать надавати Україні найсучасніші засоби для відбиття російського вторгнення. НАТО секретар Дженерал Джен Столтенберг unannounced visit. This is the second visit of the NATO Secretary General to Kyiv since the beginning of the full scale invasion of the Russian Nazis into Ukraine. During the meeting with the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, the key defense issues, strengthening of Ukraine's air defense, the situation on the battlefield of the Russo Ukrainian War, and the needs of Ukrainian soldiers were discussed. The NATO Secretary General assured that Ukraine has strong support from all member countries of the alliance and they will continue to provide Ukraine with the most modern means to repel the Russian invasion.